Сьогодні в цьому відео ми розглянемо дуже цікавий смартфон. Хоч він і нішевий, хоч він не для всіх, але у даного смартфону точно є свої переваги. І коробка даного девайсу важить, напевно, близько кілограма. Звичайно, телефон сам по собі доволі великий, доволі тяжкий, але все ж таки у нього є свої плюси. Сьогодні говоримо про компанію 8849 і їх смартфон під назвою Hike. В ось такій коробці приїхав смартфон. Одразу давайте подивимося, що тут пишеться по характеристиках. 12 ГБ оперативки, 512 ГБ вбудованої пам'яті, 6,8 дюймів екран, 23 800 мА акумулятор, ви тільки уявіть собі такий акум, LTE, ну, відповідно, WLAN, Bluetooth, GPS, NFC, IP68, це захищений смартфон, Octa-Core 6X 2.0 і плюс 2X 2,2 Гц. Камера 50-32-64, ми її затестимо, ну і, звичайно, продемонструю приклади фото та відео. Відкриваємо коробочку. Ось так запакований смартфон. Ну реально він важить немало. Зараз ви зрозумієте, що він собою являє. Подивіться на цей бутерброд. От реально товщина смартфону, напевно, як 2 або й 3 сучасні звичайні смартфони. Давайте дістанемо його. Звичайно, знову ж таки, це такий нішевий смартфон, його обере собі не кожен. Його перевага в першу чергу в акумуляторі, в захисті. Ну і до того ж, у нього є дуже круті фішки, про які сьогодні більш детально розповім. Смартфон виглядає цікаво, футуристично, він поєднаний по виконанню з елементами металу та пластику. Реально дуже масивний смартфон. Одразу плівка по заводу, ми її так відклеюємо, це захисна плівка. І плюс одразу наклеєно в нас скло на екрані, що також є плюс. Ну, смартфон виглядає дуже-дуже так, знаєте, потужно. Давайте знімемо ось тут. Це у нас теж цікава річ. Обов'язково сьогодні продемонструю трошки далі. Ну, реально, виконаний дуже прикольно цей телефон. Мені подобається. Так, він великий, він тяжкий, тут така, знаєте, невеличка цеглинка. Але при тому, за рахунок того, що тут зробили такі, знаєте, скошені грані, він в руці лежить, ну, доволі приємно. Ну, звичайно, такий телефон в кишеню покласти, він буде займати багато місця, він тяжкий. Це хіба його десь окремо в сумці, в рюкзаку носити. Величезний телефон. Давайте ми його запустимо. Нехай включається. Давайте поглянемо, що тут в комплекті. Тут одразу у нас є також в комплекті додаткова плівка захисна. Дуже класно, що поклали. Скло є, плюс плівка, інструкція Hike, плюс ще така інструкція, блочок на 120 Вт, швидка зарядка, підтримка Type-C. Блок виглядає класно, виконаний гарно і 120 Вт. Ну, відповідно, для такої потужності акумулятора, для ємності, так, це класно, щоб швидко заряджався. Плюс кабель Для зарядки, я так розумію, тут у нас. Так, тут кабель Type-C, Type-C, гумовий, плюс такий медіатор, я його так називаю. І так, запустився смартфон, давайте оцінимо, як він працює в системі. Перший запуск, тільки налаштування по Wi-Fi, подивимось, як він працює. Багато смартфонів з коробки лагають, але цей смартфон доволі шустро працює. Переходимо в налаштування, знову ж таки, перший запуск. Плавність, ну тут не варто очікувати в плані герцовки, тому що тут 60 Гц, але я бачу, що сам смартфон працює доволі шустро. Запускаємо дзвонилку, ось так переключаються режими, відкриваємо Call Number, відкриваємо повідомлення, перший запуск, ну і все доволі шустро. В системі можна сказати, що він справляється чудово. Давайте перейдемо в налаштування про телефон. Значить, тут у нас модель Tank 2 Pro, на коробці писало Hike, Android 14 у нас встановлений. Переходимо в екран. Значить, яскравість стоїть на 80%, на максимум, якщо викрутити, ну ось так воно буде виглядати. По яскравості одразу скажу, що в принципі даному смартфону її вистачає. Я навіть скручу назад на 80%. Отут воно зверху так от з'являється. Адаптивна яскравість є. Тема нічна можна включити. Розмір шрифту, нічний екран, заставку можна вімкнути. От тут вона обирається. Є також зміна іконок, наприклад, давайте поміняємо. І ось вони помінялися. Оце цікаво, що можна інтерфейс собі змінювати. От, наприклад, ще якісь там можна поміняти. Ось такі. Можна собі щось повибирати. Так, верну на стандартні. Доволі шустро працює смартфон, мені це подобається. В системі він не лагає. Якщо говорити про екран, екран по якості непоганий. Мені подобається, що достатньо висока чіткість самого дисплею. Якщо говорити про значки, про інтерфейс, не видно пікселей. На витягнутій руці, в принципі, ну, для очей приємно. Шрифти не пливуть, чіткі, українська мова присутня. Перейти, якщо мій девайс, до речі, тут всі характеристики показуються. На коробці ми вже бачили. Значить, тут у нас показується оперативка 16 ГБ. Це, виходить, можна тут зробити 12 ГБ вбудованою, плюс додати пам'ять віртуальну, тобто яка буде тягнутися з накопичувача. По екрану, значить, 6,8 дюймів, роздільна здатність 1080 на 2460, акумулятор 23800. Це дуже крута фішка і особливо для цього смартфону, ну, реально це великий плюс. Камера 164 832, камеру протестуємо. Ну і, в принципі, по характеристиках це все. Так, що в системі? По системі тут нічого зайвого немає, це мені теж подобається, є гугловські програми і більше ніякого хламу нема. Такий, скажімо, чистий Android, Шторка звична, меню звичне, ну, нічим не виділяючися. Що по самому смартфону? Давайте трошки пройдемося по його навігації, що на ньому є. Значить, тут цікавий отвір для вентиляції, тут теж всередині є кулер такий маленький, вентилятор, кнопка включення-виключення смартфону, знизу є такий заглушкою закритий, тут роз'єм Type-C для зарядки, плюс 3.5 джек для навушників, вода не попаде, IP68 захист, нагадаю. Збоку тут купа кнопок різні, кнопки гучності, кнопки, які можна призначати, і плюс є лоточок під сім-карти, дві сім-карти підтримує, плюс флешку. Ось так це все виглядає. Виконаний смартфон реально класно, у нього прогумовані, получаються, оці кути, сам корпус відчувається міцним, це металеві вставки, відповідно, ззаду три камери, є ліхтарик, є також велика така лампа, ми протестуємо, і також є такий цікавий отвір. Ну, виглядає він масивно, брутально, реально такий смартфон прям, ух. Зверху також є такий потужний ліхтар, плюс інфрачервоний порт. Ідемо до фішок. Значить, по фішках переходимо в Toolbox. Це такий унікальний софт від 8849. І, відповідно, тут є багато різних фішок. Тут є навіть тест звуку, получається, по децибелах. Тут є компас. От перший запуск все вам показує, як воно запускається. Це йде калібровка. От, і отак він потім показує. Тут є також flashlight. Це звичайний ліхтарик, ось так він включається. Ну, він світить, як в принципі всі смартфони сучасні, але фішка цього телефону є Super Flashlight. Тут навіть показується, що не блокувати, тобто не закривати і не світити в очі, тому що дуже потужний. Зараз я включу, але ми перевіримо, звичайно, ще й в повній темряві. Ось так він точково світить. Це при тому яскравість на одиничку, от, щоб ви могли побачити. Запустилися вентилятор, точніше один вентилятор. От такий звук, ну тобто це йде охолодження. Можна включити на другу яскравість і можна включити на третю яскравість. Ну, це знову ж таки я вам зараз покажу, як світить при світлі, і зараз ми затестимо в темноті. Так, ну а зараз тестуємо безпосередньо ліхтарик. Давайте от включимо, показую звичайний ліхтарик, тобто це такий маленький, так. Ось так він освічує. Він, до речі, теж класно по світлу видає. Але нас цікавить, звичайно, додатковий ліхтарик, який просто нереально дуже потужний. Давайте переходимо ось сюди, в цей. Включаємо. Тут є попередження одразу. І ось так на першій потужності отак він буде світити. Дивіться, наскільки круто він освічує Робочу мою зону, реально навіть всі деталі видно там на моніторі, настільки засвічують ці всі плямки. Але суть в чому, що він, по-перше, він гарно розсіює світло по краях, і плюс у нього, бачите, є отаке створення, знову ж таки, такого кругу, так, з квадратом певним. Чуємо, як працюють вентилятори, охолоджуються. І знову ж таки, це в нас перша потужність, оце в нас друга потужність. Я от зараз відходжу на відстань подалі, там ви побачите, що купа дротів у мене на столі. Значить, тут десь близько 2 метрів. І дивіться, як він взагалі світить. Просто дуже класно. І включаємо третю потужність. Незручно мені однією рукою знімати і одною. Ну, він реально дуже сильно світить. Зараз я ліхтарик от підняв на висоту десь, знову ж таки, від підлоги більше 2,5 метрів. І гляньте, як він світить. Реально дуже класно. Він освічує кімнату просто нереально. Тут окремо є програма Fan Cooling, є очистка від води, це теж цікаво. Переходимо далі. Що тут у нас? Camping Lamp, оце безпосередньо ця лампа. Включаємо її, вона от виключена. Получається, отак от перший режим. Дуже-дуже яскраво, прям на камеру не буду повертати. Зараз вам теж в повній темряві продемонструю, як працює і той, і той ліхтар. Це, виходить, в нас отак. Можна включити ще один режим і такий режим ще слабший. Ну і тестуємо також Camping Lamp. Оце перший режим такий. Я підняв максимально високо на витягнутій руці, от, і подивіться, як він світить. Реально дуже класно. Він просто вам замінює повноцінну лампу в кімнаті, і ви собі можете відповідно використовувати як основне світло. Поклали, і він буде вам освічувати дуже класно. Прям як вдень. А ось ця приколюха мене дуже сильно здивувала. Прикиньте, тут є навіть сирена. Включаємо. <laughs> І отака штука є, воно світиться різними кольорами. Та й плюс ще сирена гудить. Ви чуєте це? <laughs> Це реально щось прикольне. Також особливості даного смартфону є його звук. І тут звук реально дуже класний. По-перше, він голосний. Тут є два динаміки, получається, один розташований тут і один тут. Це стерео. Плюс він реально якісний і він відтворює дуже сильний звук. Давайте включимо для прикладу якийсь рингтон. Реально дуже голосний звук. От я прям тільки що включав, мені навіть заголосно. І якраз даний смартфон буде плюсом в тому, якщо без колонки дивитись якийсь контент, фільми, слухати музику, то дійсно звучання буде голосне. По якості звук мені подобається, він не хрипить і при тому відчуття стерео тут дуже гарне. Тому однозначно плюс те, що тут такий реально класний звук. Відбиток пальця у даного смартфону теж присутній, і ми його зараз протестуємо.
Додаємо відбиток новий. І збоку у нас в кнопці включення-виключення смартфону є безпосередньо сканер. Ось так ми фіксуємо палець. Ось так воно запам'ятало палець. Блокуємо його, прикладаємо палець. Дуже швидко, і як побачили, що кожен раз воно дуже гарно спрацьовує. Тому до сканеру тут теж плюс. Перед тим, як ми перейдемо до тестів по відео та по фото, давайте подивимось застосунок камери і взагалі можливості. Переходимо в інтерфейс камери, значить, тут є відео вкладочка, переходимо в налаштування, і в нас тут якість відео максимальна це 2К, тобто це доволі непогано для такого смартфону. Формат тут MP4 або 3GP можна вибрати, є режим проти мерехтіння автоматично, мікрофон тут підключений і режим зйомки ви можете вибирати. Переходимо у фото. По налаштуваннях фотографії. Значить, що в нас тут є? Є навіть raw.dng, включаємо. Значить, у нас є також 4:3 і 16:9, це теж дуже добре. В принципі, тут по налаштуваннях все. Далі ми переходимо в режим Pro. Тут є налаштування ISO і тому подібне. До речі, трохи не дуже видно оце меню. Ну, по суті, от, якщо на білому, да, от у мене коврик, то не сильно. Отак от буде видно. Переходимо далі. Тут є ще додатково таймлапс, QR-код можна сканувати, ну і все. І також є з цікавого, випадково вийшов, є в нас інфрачервоний режим, тобто в темноті, який буде показувати дуже детально. Ми бачимо, як включаються ці індикатори, і, відповідно, за рахунок цього буде класна картинка, ну, чорно-біла, звичайно, але дуже класно воно відображатиметься в темноті, що ми, відповідно, також і протестуємо. У цілому, якщо підвести підсумки по даному смартфону, то тут дійсно є багато фішок. Перша фішка – це захист смартфону, тому що він класно захищений від води, від ударів, від пилу. Є прочистка застосунок від вологи, яка попадає всередину. Також смартфон має потужну LED-лампу і потужний LED-ліхтар. Однозначно, кому потрібен смартфон з хорошим освітленням, це реально топ, тому що ви берете смартфон і ви собі можете забезпечити багато годин, знову ж таки, освічення приміщення. Плюс, якщо ви десь там подорожуєте, не знаю, або вам треба підсвічувати в темноті, то рішення з подвійним ліхтарем – це реально дуже круто.
Також немаловажливо, що тут є нічна зйомка, яка працює дуже класно, як ви могли побачити по відео, деталізовано, чітко, і це реально теж дуже круто. Звук однозначно треба віддати почесне місце, тому що він голосний, якісний, і для перегляду фільмів або прослуховування музики даний смартфон годиться дуже круто, тому що без колонки ви можете спокійно собі слухати музику і будете задоволені. Так, це, звичайно, не аудіофільський якийсь звук, але в цілому дуже якісний і голосний звук. Однозначно, плюс це акумулятор 23 800 мА, це багато, і як сказав раніше, що цей смартфон може жити спокійно 3-4 дні в звичайному користуванні, значить, як повсякденному користуємось смартфоном. Тому можна сказати в цілому, що смартфон получився дійсно класний. Якщо брати специфіку захищених смартфонів, то у нього не тільки класний захист, але й багато інших функцій.
Ну а зараз безпосередньо тест нічної зйомки в умовах повної темряви, так скажемо. Я повністю виключив світло, і ось можете побачити, як даний смартфон записує відео в повній відсутності світла. В принципі, він доволі чітко картинку показує, всі об'єкти гарно видимі, відповідно, картинка чорно-біла, але в цілому, якщо вам потрібна така нічна зйомка, то він дуже гарно з цим справляється. Тобто датчики відпрацьовують дуже гарно, і мені подобається результат. Ну і безпосередньо також оцінюємо одразу і плавність картинки, і чіткість. Ну і, як на мене, стабілізація теж непогана. Фокусування в режимі темряви <laughs> теж дуже гарне. Ну а це приклад запису відео в 2К, 30 кадрів. Згідно того, що я бачу, ну, він картинку видає неплавно, знову ж таки 30 кадрів. Але для такого смартфону, в принципі, тут не варто орієнтуватись на камеру. Хоча в цілому зображення по чіткості, воно доволі непогано. Тобто 2К це нормально. Якщо говорити по кольорах, то гарно відображається білий, чорний кольори. Як на мене, йому вистачає по яскравості, от як камера взагалі сприймає. І скажу, що картинка в цілому непогана. Фокусується він теж більш-менш, є певна затримка, ну це не камера-фон, але на цей смартфон все ж таки записати відео можна, і картинка буде видима гарно. Ну і, звичайно, також оцінюємо звук, тому що зараз пишеться на вбудовані його мікрофони.